Привіт! Сьогодні буде тема, яка змінить бачення про будівництво. Я вам розповім, як можна автоматизувати виробництво майже будь-якого предмету за допомогою нового блоку крафтера, який доступний вже близько 2 місяців смертним людям. Магічним чудом ми потрапляємо на наше робоче місце, де у мене відразу все готово. Трохи про особливості автокрафтера. Хватить валяти дурня, так, як ви бачите, через блок повітря автокрафтер не активується в той час, як інші це роблять.
Для запуску механізму треба поставити блок.
Що ж, перед самим масштабуванням автокрафта предметів давайте поговоримо про... Ох, кому це треба взагалі? Теоретичну частину. Не вимикайте відео, якщо вам це не потрібно, то ви зручно можете скіпнути цю частину відео. Я називаю це схемою запуску автоверстака. Давайте розглянемо детальніше цю конструкцію. Почнемо з крафтера, який слугує головним ведучим цієї дії. Від нього йде компаратор, який аналізує його інвентар. З іншого боку, ми бачимо компостер, у якого теж є свій інвентар. Від нього теж йде компаратор, і між ними червоний пил, під яким є спостерігач, для того, щоб він активував автоверстак. Що ж, якщо вам нічого не зрозуміло, то давайте поясню детальніше. У ведучого крафтера є інвентар, у якому максимум 9 комірок, у перекладі з компаратора 9 сили редстоуна. Запам'ятайте це. З іншого боку, компостер, у якому максимум може бути 8 стадій, тобто 8 сили редстоуна. Компостер буде завжди на останній стадії, тим самим пил посередині буде з восьмою силою. І ось вже в крафтер почали поступати ресурси. До восьмого предмету пил буде залишатися незмінним, але коли поступить дев'ятий предмет, пил перейде з восьмої сили в дев'яту. Тим самим спостерігач бачить ці зміни та подають сигнали в автокрафтер, який викидає вже зібраний предмет. Та пил знову стає восьмою силою. І так по кругу. Якщо ви уважний глядач, то ви побачили, що пил переходить стадії два рази, тобто з 8 до 9 та з 9 на 8. Тим самим подають сигнал два рази. Потім розкажу, які проблеми можуть бути через це. Нарешті ми переходимо до практичної частини відео та розпочнемо ми з простих крафтів, закінчуються там складними крафтами, там всякі додаткові приколюхи будуть, але менше з тим. Ми будемо за зразок брати бамбуки, так як бамбук легко росте, його легко і зробити в цілому. Давайте розглянемо все ж таки першу схему. Це схема на одному майструвачі, далі підуть на два майструвача і так далі. Це в нас буде виготовлюватися блок бамбука. Розпочнемо з цієї воронки в цілому. Сюди поступають ресурси до майструвачів. А далі ми бачимо ось цю схему. Це те ж сама схема, що і це, тобто ідентифікує майструвач ось цей редстоун просто з іншою конструкцією. Те ж саме, тільки з іншою конструкцією. Так.
Тут вже спостерігачі бачать зміну редстоуна та подають сигнал відразу на майструвач та відразу на викидач. Потім горщик підбирає цей ресурс, що викинув, далі в лійку йде і в діжку. Чудово! З цим розібралися, але є ще ось ця конструкція. Навіщо вона? А вона для того, щоб коли переповнилася діжка, ресурси не робились, бо вони будуть падати на підлогу і комусь з цього буде вигідно. І так, дивимось. Тут просто йде компаратор, який зчитує, скільки предметів лійки. Тут, наскільки я пам'ятаю, десь повинно 1,5 стака бути, щоб якраз цей механізм запрацював. Компаратор дає сигнал, який, коли досягає останнього редстоун пила, подає сигнал жарівки, тобто ліхтаря, через спостерігачі. Тим самим компаратор це бачить та дає сигнал. Дає сигнал відразу в повторювач, блокує воронку, тим самим далі не йдуть предмети. Чудово, взагалі чудово, я думаю, нічого тут складного немає. Звісно, якщо робити самому, то це може викликати дискомфорт, але якщо робити все по схемі, то я не думаю, що тут все складно. Ви можете самі побудувати цю схему або скачати цю карту та з легкістю це все протестити на собі. Далі йдемо. Це крафт палиці, тут нічого в цілому не змінюється, теж на одному майструвачі. Єдине, що змінюється, так це крафт. Тобто тут вже тільки два слота доступні, щоб робилась сама палиця, а не щось інше. Далі йдемо. Тут вже два майструвача, тут нічого не змінюється, два майструвача — це просто заміна викидача на майструвач. Все. Тобто для, наприклад, дубових дошок ми робимо такий крафт. Спочатку якраз блок бамбука, а потім вже з блоку бамбука дошки. Я кожен рецепт не буду вам казати, звісно, але майте на увазі, що тут треба змінювати. Тут все таке саме. Далі перейдемо на три майструвача. Тут теж нічого складного, тут лише додається ще один майструвач, та ось ця схема знижується на один блок для того, щоб тут помістився якраз майструвач. А так тут все так само. Далі ми йдемо, до слоту, те ж саме, але тут є такий загвоздка, прикольчик такий, що майструвачі треба саме ось таким чином вилажувати цей рецепт, не іншою стороною. Тому що предмети в майструвачі кладуться зверху донизу, зліва направо. Тобто таким чином. Далі ми йдемо на кнопку, тут те ж саме, нічого не змінюється, а ось вже з люком тут вже складнощі починаються, тому що, як ви зрозуміли, порядок він один, і тут вже відразу ж показується, в чому тут загвоздка. Тут буде крафтитись надвісна плита, якщо робити як ось тут.
Щоб цього не було, треба поставити ще один ідентифікатор ось цього якраз майструвача, щоб саме цей майструвач вже детектувався, а не ось цей. Тільки єдине, що я можу не сказати, так це ось тут скільки редстоунового пилу. Давайте змоделюємо ситуацію взагалі, навіщо тут робити ось ці всі заколючки, а не робити відразу ось так. В цілому ви можете і так, як я зараз зробив, але це вже економія часу та економія ресурсу, тому що змоделюємо ситуацію, у вас, наприклад, робиться редстоуновий пил, звісно, він не може робитися, але змоделюємо. 3 редстоун пилу – це одна сила редстоуну, та по довжині один редстоун. Це дуже мало, це неймовірно мало. А є, наприклад, бамбуковий пліт, який відразу на 3 редстоуна сигнал дає. І до 3 довжини. Тобто, наприклад, якщо ми бачимо тут один, ми можемо, точніше ні, ось так зробити, та вже один буде тут. Не тут один, а тут один. Все, я думаю, з цим розібралися, змоделювали. Чудово. Продовжуємо. У натисної плити та дверей така сама конструкція. Перейдемо до плоту та плити. Хоч конструкція на трьох майстерні, але все одно вона відрізняється. Відрізняється вона тим, що в крафті є непарна кількість слотів, а дошок у нас виготовлюється по дві штуки. Тобто, коли крафт вже відбувся, одна дошка йде відразу на перший слот, і відбувається ще один крафт через те, що в нашій системі наглядачі подають сигнали два рази, і крафтиться кнопка, ось ця от кнопка. Щоб цього не було, я модернізував механізм та поставив лампу, яка подає сигнал вже тільки один раз. Будьте уважні, коли ви будете робити таку послідовність крафтів, робіть саме такий механізм. Далі йде мозаїка на 4 майстерні. Тут додається ще спостерігач в іншу сторону, який йде до четвертої майстерні. В цілому тут нічого майже не змінюється, тому я не думаю, що з цим виникнуть проблеми. А далі йдуть сходи та плити з бамбукової мозаїки. Тут вже вступає в хід п'ятий майструвач, і ось так це виглядає. Складно, можливо, але ми зараз все це розберемо. До четвертого нічого не змінюється, а в п'ятий це просто знову ж таки ця система ідентифікатора майструвача. Зробили її ось такою конструкцією. Все, в цілому тут більше нічого показувати. Далі йдемо, плита так само. Це були автокрафти з одним видом предметів. Зараз я покажу, як робити, наприклад, крафт паркана, в якому йде не тільки дошки, а й палиці. Як це взагалі працює? Тут є майструвач, де є вже крафт цього предмету, тобто розкладений по слотам. Дивимось далі. Тут звичайний ідентифікатор якраз цього майструвача. Тут в нас йде просто сховище, можна сказати. А ось тут вже трохи цікавіше.
По ось цьому ідентифікатору йде на оцей редстоуновий пил. Тобто спостерігач активує редстоуновий пил, який вже послідовно активує викидачі. У викидачів є свої предмети, які викладені, як і сам крафт. Наприклад, тут треба бамбукові дошки та палиці, тому що в такому порядку воно все вилажується. Тут так і покладено, тобто бамбукові дошки, далі палиці, бамбукові дошки і так далі. До цих викидачів можна під'єднати цю ж схему, щоб це було взагалі автоматично повністю. Щоб сховище не перенавантажувалось, я зробив таку схему, тобто компаратор ідентифікує знову ж таки лійку, яка йде до спостерігача, далі редстоуновий пил йде в жарівку, та компаратор від жарівки вже зачиняє ось цю воронку, тобто останню, тобто щоб не дійшов останній предмет. Все так просто. Ну, принаймні, я сподіваюся, що так просто. Таким чином можна зробити і хвіртку, тільки вже виложені предмети по своїм місцям. Все так само. Далі йде якраз табличка, теж те саме. А далі вже інші предмети, до них ми ще дійдемо, але ми закінчили робити взагалі все з бамбука. Тобто всі предмети, які тут є, які можна автоматизувати, вони автоматизовані, окрім бамбукової вивіски та бамбукового пліти зі скриною. Але це теж можна зробити з легкістю. Але з вивіскою там є один прикольчик, який я вам ще розповім. Далі йдемо. Це ліжко. Я думаю, автокрафт ліжок для того, щоб знайти незеріт, це взагалі супер ідея. Навіщо я взагалі це показую? Тут є знову модернізована схема трохи, тому що там нам треба, наприклад, 3 білої вовни, навіщо робити 3 викидача, якщо можна зробити 2, а можливо можна зробити і з одним викидачем, просто я не знаю, чесно кажучи. Все, в цілому <laughs> я тільки заради цього це поставив. Далі йде автокрафт на пічках, це дуже цікаво. Тут трохи інша система, але вона схожа. Ми будемо робити нескінченне паливо. Я думаю, ви бачили багато відео з нескінченним паливом, але я вам покажу, як саме я це зробив. Дивіться, що ми тут робимо. Ми взагалі ламінарії сюди пускаємо, тобто під'єднуємо до ферми. Вони падають в коптильню, тут вже ламінарії все сушать, шикарно, сушені ламінарії йдуть в майструвач. І тут є нова така схема, трохи модернізована, з ідентифікаторами якраз майструвача. Ми просто під'єднуємо ще один майструвач і тут забороняємо всі слоти. Тим самим він буде йти тільки коли, от, наприклад, зараз хоп-хоп-хоп, все. Чудово. Як ви бачите, редстоуновий пил активується, та він відразу спостерігач йде до крафта майструвача, а також до викидувача, щоб він викидував в цю лійку. Ця лійка вже йде як і в коптильню, тобто для блоку висушеної ламінарії, щоб відразу ж і було паливо для нових висушених ламінарій. Так, А також йде далі. Якщо що, тобто заради оцього одного блоку не буде один к одному йти, а буде йти з залишком, яке буде йти в діжку, де тут вже буде ваше висушування ламінарії. Тут знову ж таки є схема, щоб не переповнявся діжка, все чудово, я її так от зробив, можна чуть трохи по-іншому, але нічого такого тут складного все одно немає. Якщо лійка забороняється ось ця, тобто до майструвача, яка йде. Таким чином можна зробити автокрафт смолоскипа. Чому б і ні? Там, наприклад, у вас велика шахта, чому б її не освітлити, там вам потрібен все. І взагалі, як це зробити, як це повністю автоматизувати, тобто, щоб ви там нічого і не робили в цілому. По-перше, це ферма колоди, тобто це ферма дерева, є на ютубі ферма дерева. Далі це якраз паливо, яке можна під'єднати з цієї ферми. Чим більше ви зробите коптильні, тим більше у вас буде профіта, це звісно. Тут вже викидач, тобто тут знову ця вся схема взагалі, а також ця схема з палицями. Але смолоскипи це дешево, погоджуєтесь? Я думаю так. Давайте зробимо ліхтарі. Ох, ви бачите цю вакханалію, я теж її бачу і, чесно кажучи, не хотілося б її бачити. Розпочнемо з самого легкого, це смолоскипи. Просто тут під'єднана ця ферма смолоскипів, все. Тут вже ферма якраз цих самородків. Ох, я казав, що з самородками буде проблема, вони є. Ось так воно виглядає, ця схема. Давайте розглянемо цю схему детально. Так, вона не оптимізована, вона пекельна, але що маємо? Якщо ви хочете допомогти з саме самородками, та й взагалі в цілому з автокрафтом, то, будь ласка, напишіть мені десь, всі посилання, де ви можете зі мною зв'язатися, буде в описі. Якщо у вас є, звісно, якісь схеми, які будуть більш оптимізованіші. Але давайте розглянемо це все. Тут йде якраз залізні злитки, які ви там можете з ферми приєднати. Там, так? І тут вже починаються проблеми, тому що якщо просто пустити так, то в майструвачі занадто швидко падають ці ж злитки. Тим самим він не встигає опрацьовувати і просто застиває, і все. Я зробив ось таку систему, так, вона дуже пекельно виглядає, дуже негарно виглядає, я б сказав би, але вона своє діло робить, а робить вона те, що вона трохи призупиняє воронку, тим самим в майструвач вже з нормальною швидкістю йдуть якраз злитки. Далі йдемо. Далі в нас проблеми з тим, що він робить відразу 9 залізних самородків, і просто воронка не встигає опрацювати цю всю систему та забивається. Тим самим він починає ще більше крафтити, та воно вже випадає там на підлогу і так далі.
Як я з цим взагалі, як я вирішив цю проблему? Я зробив ось так, тобто просто він викидує предмет, він відразу в лійку, де є відразу, що ця схема по заборону крафтити речі взагалі. Тобто він відразу сюди кладе. Далі, це не одна проблема, якщо ви зробите все, як і там, таку ж саму систему, то теж будуть проблеми. Так як 9 штук, це вже одна сила в редстоунового пилу, тим самим постійно зміна мідної жарівки. Як тут все працює? Тут вже воно на максимум 15 силою редстоуну, це максимум є, точніше ні, максимум 16 якраз, а ні, стоп, 15 якраз максимум, sorry. Тут 14 сторінок, тобто 14 сили редстоуна, і коли він повністю заповнюється, тільки тоді вже жарівка активує. Тому що якщо б я зробив на половині, то він би знову почав от все класти, та тут же була би сила, наприклад, не 8, а 9, потім на 10, потім 11, і воно постійна зміна, і тим самим воно не працює так, воно просто буде і далі вам крафтить. І в цілому все, ось так я і вирішив ці дві проблеми. Зараз я хочу вам показати схему, яка легше, ніж ті всі. Ось це така схема, тут теж можна робити будь-який крафт, але він вже більш компактніший і більш гарніше. Щоб його активувати, треба на рычаг нажати, але перед цим, на важіль точніше, так. Але перед цим я хочу вам зазначити, що тут він буде постійно активуватись. Але знову ж таки ви можете лійку це все зробити з компаратором. Я потім це покажу, як це все зробити, але в цій схемі вона складніше буде її зробити загалом. Активуємо, тут все починає працювати, добре, щось залагало. Ох, так, добре, Майнкрафт без багів — це не Майнкрафт. Добре, вибачимо їх за те, що це snapshot, а не версія. Я взагалом знову структурним блоком заспавнив цю структуру, та воно вже без багів. Тут чомусь швидко передавалось, саме кругляк швидко передавався, а все інше чомусь довго передавалось. Добре, не будемо в подробниці вдаватися. Дивіться. Взагалі, що це за структура і як вона працює? От, наприклад, у вас тут вже майже скрафчено, оце просто, бачите, хоп, вже робиться. Це просто щоб перекривати його, а так він просто буде робити вам та і все. Це те ж саме, що і то все, але в такому компактному виді. Знову ж таки, тут просто лійка стоїть без отого огромного автокрафта. Можна зробити також автоматичним, зараз я вам покажу, як це зробити. На цьому теж такий баг, я не знаю чому, але Якщо отак от нажати, то тут, по ідеї, повинні спостерігачі йти, але вони не йдуть, але то таке. Представимо, що вони йдуть. Ось лійки, які якраз під'єднані до діжки, це просто під'єднані до самого майструвача, це не цікаво. Але як я взагалі зробив, що тут важіль, і він активує якраз цей механізм. Дивіться, важіль, тут редстоуновий пил активує, тут спостерігач, спостерігач в жарівню, в жарівку точніше. Далі компактор, і компактор вже активує оцю всю систему, щоб перекрити якраз ці воронки. Взагалі, як це працює? Дивіться, ось ця сторона нижня, вона просто блокує лійку, щоб далі не йшли ресурси. Тобто отак можна перекрити всю систему. Зверху цей ідентифікатор взагалі чи є в викидачі предмети. Тобто, наприклад, у вас закінчились предмети ось тут. І давайте змоделюємо ситуацію, у вас все крафтиться, але у вас закінчується тут, наприклад, кругляк. Редстоуновий смолоскип активується, тим самим активує всі воронки і далі нічого не крафтиться, щоб не збивати ритм. Приблизно таким чином ви можете зробити повноцінний ось такий автокрафт. Тобто тут не буде тільки одного предмету. От, наприклад, вам потрібно, давайте 15 спостерігачів. Ви активуєте, чекаєте, поки дійде 15-й спостерігач. В цілому він вже повинен дойти. Все, дійшов. Чому я передчасно активував цей важіль? Тому що, якщо подивитися на цю всю систему, тут він працює на лампі та на спостерігачі. Тобто ми активуємо лампу, це побачить спостерігач, та спостерігач вже активує в мідну жарівку. Компаратор він вже... Спочатку, якщо вам не треба, то жарівка вона світиться, компаратор подає сигнал і все, воно все блокується. Коли ви важіль натискаєте, то жарівка вже не світиться. Чудово. Знову ж таки, чому я передчасно це зробив? Тому що хай навіть спостерігач він швидко дійде, а от, наприклад, майструвач, який наскільки, ну, вони ж всі повинні ще в лійку цю всю пройти, цю всю систему. Майструвач, він на самому останньому мене поверсі, ось він. І, по-перше, поки дійде в спостерігач оця вся система до сюди, це перше, а потім ще він скрафтиться та дійде по воронці, аж сюди, пройде, ну, один предмет, два. Тобто, наприклад, якщо вам 3 треба, ой, точніше, якщо вам 5 треба, то на четвертому майструвачі вже можете відтискати цей важіль. Тобто, ну, теж треба передчасно це все робити. По дійсно неймовірних автокрафтів ми все пройшли. Тепер я хочу показати вам одну приколюху. Дивіться, це нам показали ще на Майнконі колись там 3 місяці тому, не знаю.
Тобто ми можемо ось так от пройти і хоп. Якщо в двох словах, це просто система, з якої ми зможемо робити дуже багато броні. <laughs> Все. Це все, що я хотів сказати. Ну, добре, цікаво, на Майнконі саме це показали. Ну, там ще деякі інші теж з цим зв'язано показали, але в цілому там нічого цікавого такого не було. І якщо подивитися в Майнкрафті вже цей автокрафтер, то відкривається дуже багато можливостей. Це лише, я вам хочу сказати, ось це все, це лише можливо там 40-50% від автокрафта, можливо навіть менше, я не знаю. Це знову ж таки там великі редстоунери Майнкрафта, вони там краще вже знають. До речі, бачите, тут немає смолоскипів, просто тому що крафт на 6 предметів, і тут, вимикаючи цей redstone смолоскип, просто його забирають, щоб він, ну, звісно, тут не буде ресурсів, тому що навіщо вони, ну і щоб він не був активований, тим самим він заблоковував воронки, я думаю, це зрозуміло. Все, що я хотів розказати, я розказав. Мені залишається лише попросити вас поставити вподобайку та підписатися на канал, бо так ви не тільки підтримуєте мене, а й популяризуєте redstone тему в українському Майнкрафті. Та й взагалом підтримуєте цікаві відео. Хочу побажати вам гарного проводження часу, а з вами був Fleik. Не забувайте, що всі потрібні вам лінки знаходяться у описі відео. До зустрічі в нових відео.